Заново записую. Цілий день продовбався. Зараз шістнадцять п'ятдесят п'ять, я вже мав би бути вдома. О, дивіться. Мати моя рідна. Це жах якийсь. Ех, міняв насос. От така штука. Коротше, це завал. Качає, качає, потім перестає. І релюшка. Ну, коротше, він не вмикається. Думаю, що ж таке? І випадково це я перший раз ставлю. Випадково отут торкнув. Ну, вже я знаю, що це тут реле. І він вімкнувся. Коротше, коротше, длупався, длупався, вже дзвонив, куди хочеш. Ставлю оцю кришку. І релюшка не вмикається. Як таке може бути? Глюче. А трошки як отак стук, стук зробиш, вона вмикається. Не знаю, що заїдає. Новий насос, мати моя рідна, китайська лайн... А, не буду говорити, щоб не забанили. О, дивіться. Натягнув пластикову бутилку. І все. Отак. А що? Треба їхати. А мамі вода потрібна. Ой, це жахіття. Отак то. Краще б я педроло купив. <laughs>